Нам надо будет переосмыслить все то, как мы развивались в последние тридцать лет экономически. То есть, а мы можем жить в условиях полной экономической блокады? А как мы должны будем перестроить наше народное хозяйство, систему, кредитно-финансовые отношения? Вот вся система ведь тогда должна будет выстроена абсолютно по-другому, потому что пожертвовать темпами роста мы не можем. Запад свой ВПК только разгоняет. Поэтому нам придется в первую очередь осмыслить, а потом уже принимать жесточайшие решения. Александр Михайлович.
Ну вот, соглашаясь с Олегом Викторовичем в его оценке э, роли сегодняшней Америки, я все-таки предложил бы несколько иной взгляд на эту ситуацию. Очень кратко, потому что по-прежнему считаю, что наши внутренние вопросы, они являются приоритетом. Так вот, если говорить или попытаться дать анализ, что же происходит сейчас в Америке, но мы должны понимать, что эти пошлины – это лишь попытка, или вообще одна из первых функций введения пошлин – это дистанцирование от других экономических систем. И мы должны понимать, что целью э, Трампа является не борьба с кем-то и не война, боже упаси, ни с Европой, ни с кем. Он борется с тем, чтобы создать из Америки, воссоздать мегацентр.
Конечно.
И он, это его основная функция. И поэтому он борется не столько с внешними, сколько скорее внутренними противниками.
Конечно.
И здесь его ждут очень серьезные проблемы. Но мы должны понимать, что его концентрация, его указание на то, что за пошлинами, вот посмотрите, за пошлинами последует колоссальное вливание денег в национальную экономику, связанную с тем, что он будет ее возрождать. Вот вы послушайте, что сказал министр финансов Бессент. Он сказал, что ключевым вопросом является, то есть он поставил равенство между экономической безопасностью и национальной безопасностью. Он сказал, что необходимо сосредоточиться на повышении дохода американских рабочих как основы формирования новой модели развития.
Это же разгоняет. Это как, как можно? Это же рост доходов.
Это к этому подойдем.
Вы что? Это же разогрев экономики. Это же страшная болезнь.
Так я хотел бы сказать больше. Он назвал ставку в пять процентов зоной риска, зона риска для экономики в целом.
Экстремально высокой.
И дальше развил свою мысль, что доходность по государственным бумагам, которые размещаются, ну, она, все страны их размещают внутри страны, казначейские обязательства, это пятипроцентная ставка, они смогли ее перебороть и дали четыре процента доходности по этой ставке. Напомню, что в России, благодаря действиям Минфина и поддержанной Центральным банком, у нас доходность от семнадцати до восемнадцати процентов, там, э, долгосрочных бумаг, там пять-десять лет. Так вот, э, говоря о том, что Америка делает, это...
А когда такая доходность, зачем бизнесом заниматься?
Ну, правильно, так они не занимаются у нас, поэтому откуда доходность такая банков?
А банковская ставка еще?
И мы сейчас, мы сейчас, мы сейчас тоже об этом скажем.
Я говорю, а тогда зачем бизнесом заниматься, если...
Владимир Владимир Рудольфович, я хотел вот вернуться к теме России. Почему? Потому что если американцы понимают, что для них формирование собственной модели экономической вне зависимости от других стран является решением многих вопросов, то и мы здесь должны смотреть достаточно спокойно. Вообще это глобальный подход интеграции России в, в мировую экономику, он всегда должен иметь продолжение в объяснении. Если в том виде, в котором Россия существовала до этого времени, нам такого интеграции, я думаю, никому не надо.
А и можем ли мы существовать вне ее? Ну, во-первых, такого не будет, изоляция невозможна в принципе. А вот то, что мы должны формировать собственную модель и вспомнить о том, о чем говорит наш президент, не об импортозамещении, а об импортонезависимости, ну и так далее, это ключевое сегодня формирование модели. Вот посмотрите, у нас ждет в ближайшее время отчет Центрального банка. Великолепное событие. Я от него не жду ничего нового. Почему? Потому что буквально накануне вот уже, не, ну уже, уже было посещение руководителем мегарегулятора Государственной Думы, где были произнесены великолепные слова, связанные с тем, что да, укрепление рубля будет сказываться на чем? На уменьшении инфляции. Если это, этот процесс будет достаточно устойчивым. Слушайте, это не нарадуюсь. Оказывается, видимо, или ваши передачи смотрят, или, по крайней мере, рассказывают, что здесь об этом говорят. Но это же очевидно. Во-первых, это функция Центрального банка, а во-вторых, ну это естественный процесс. Я думаю, что инфляция минимум наполовину должна уменьшиться от того, что, если, опять же, курс будет стабильным и длительное время. Почему? Да потому что у нас <laughs> экономика импортозависима по-прежнему еще, и мы не решили ключевой вопрос импортонезависимости. Но это ладно. Дальше мы должны понимать, что вот эти качественные изменения в мировой системе, особенно в экономической сфере, а особенно в финансовой сфере, о чем говорят? Да, будет сегодня пересматриваться э, позиция или роль доллара в мировой экономике. Э, но это ладно с долларом. <laughs> Мы понимаем, что совершенно другие качественные требования будут предъявлены к национальным валютам. То есть национальная валюта должна будет выполнять традиционные функции, которые правильно и в экономике, и в политэкономии обеспечивают понимание, что это такое. Это и резервная часть, и накопительная, и международно расчетная. У вас вопрос к мегарегулятору. Что сделано было до настоящего времени для того, чтобы эти функции были характерны для нашей национальной валюты? Поэтому укрепление рубля – это только первый шаг, и надо дальше работать над тем, чтобы, во-первых, это было на долгое время, а во-вторых, чтобы эти функции появились у рубля. Но меня смущает другое, что это сказано и совсем никак не прокомментировано, что еще буквально совсем недавно было сказано, что политика плавающего рубля – это благо для России. Слушайте, если мы так легко отказываемся от одной позиции до другой, меня начинает пугать, потому что, ну, все-таки мы должны понимать, что за все надо отвечать и в словах, и в действиях своих. Поэтому хотелось бы понимать, это уже э, окончательный разворот в понимание того, что мы уходим к тому, что написано в Конституции, а именно э, необходимость э, работы Национального банка над укреплением национальной валюты, или это просто опять временное событие, связанное, может, с международными событиями. Но меня интересует позиция по курсу, и это, ну, по учетной ставке, извините. Это же будет вопрос, который, ну, прям, я думаю, что все фракции его зададут. И меня <laughs> смутило то, что, <laughs> как было сказано, на столе по-прежнему лежит еще бумаги или там документы, связанные с возможностью увеличения ставки.
Два сценария. Два сценария, да, да, да.
Слушайте, ну мы, мы все понимаем. И если сказано, например, что учетная ставка, ее снижение в условиях высокой инфляции может привести к всплеску инфля... ну, цикла, ну, уровня инфляции, слушайте, это, ну, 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 хотелось бы, ну, более глубоких экономических объяснений.
Наразі вже є й реакція від О О Н, а саме Верховний комісар О О Н із прав людини Фолькер Тюрк заявив, що використання Р Ф такої зброї в густонаселеному районі свідчить про повну зневагу до життя цивільних осіб. І дійсно, ще прокоментував Верховний комісар ООН цю інформацію з приводу того, що удар «Іскандером» по Кривому Рогу став найбільшим одномоментним вбивством дітей з лютого дві тисячі двадцять другого року. Що ще дописують? Дописують, що дійсно Верховний комісар наголосив на тому, що такі атаки, вони заборонені міжнародним гуманітарним правом і є повним воєнним злочином. А дійсно, це був такий найбільший удар в плані загибелі дітей, на жаль, за весь час повномасштабного вторгнення на території нашої держави. І він говорив з приводу того, що також і п'ятого квітня комісія управління Верховного комісара ООН з прав людини прибула на місце удару, задокументувала збитки, встановила імена вбитих дітей. І збір інформації наразі ще продовжує тривати. Ну і також управління Верховного комісара ООН з прав людини задокументувало пошкодження, нанесені сотнями осколків будинкам, дитячим гойдалкам та гіркам, а також на деревах та на землі. Тюрк заявив, далі я цитую його пряму мову: «Це найбільш смертоносний окремий удар проти дітей, який підтвердили з початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Це неймовірний жах. Дев'ять дітей загинули, більшість із них під час гри в парку. Над ними розірвалися осколки, військова зброя. Вибух забрав життя вісімнадцяти людей теплим п'ятничним вечором у Кривому Розі, коли сім'ї зібралися біля дитячого майданчика, ресторану та житлових будинків. І також комісар заявив, що застосування Російської Федерації зброї з великою площею ураження для удару по густонаселеному районі без будь-якої явної військової присутності демонструє нерозважливу зневагу до життя цивільного населення. Окремо Тюрк прокоментував безглузду версію влади Ерефії про те, що ціллю начебто була група українських військових. Втім, місцеві розповіли комісії ООН, що у ресторані незадовго до атаки проходив форум косметологів. Про це ми також вчора з вами говорили. І цю подію напередодні анонсували також в мережі. Жодних військових поблизу не було, і жодних зібрань, як ми з вами прекрасно розуміємо. І цілком так також абсолютно поруч ніде не було. Хоча Міноборони Ерефії про це заявляли. Йдеться у заяві про те, що навіть якби російська влада мала інформацію про можливу присутність військових, спосіб і обставини удару можуть бути невибірковим нападом. Також ще зазначили окремо в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини з приводу того, що також нагадали, що такі атаки, вони заборонені, ще раз повторимось, так, міжнародним гуманітарним правом і є абсолютним воєнним злочином, який рашисти продовжують чинити на території нашої держави. Ну і маємо також, не можемо не повідомити вам оновлену інформацію з приводу того, що кількість загиблих в Кривому Розі, вона, на жаль, зросла, і зросла вона до двадцяти Людей. В лікарні також помер п'ятдесятисемирічний чоловік. За даними ООН, цей удар став наймасованішим вбивством дітей, повторюсь, за весь час повномасштабної війни. Повідомив голова військової адміністрації міста Олександр Вілкул наступне. Від численних ран у лікарні помер чоловік п'ятдесяти семи років. Лікарі цілодобово робили все можливе та неможливе, але травми виявилися несумісними з життям. І нагадаємо також, що сьогодні по всій території нашої держави оголошено день жалоби за загиблими внаслідок удару балістику, балістикою по житловому масиву Кривого Рогу. Дійсно бачимо, що ще сімдесят п'ять людей вони поранені, і бачимо, що дійсно сподіваємося більш активно, так би мовити, не знаю ще як це назвати, реакцію від наших партнерів, тому що рашисти просто цинічно чинять такі авіаудари по масованим, знову ж таки, цілям, де знаходяться люди, цивільне населення, перебувають, живуть своє звичайне життя. Це дитячий майданчик. Ми з вами прекрасно знаємо, якщо прослідкувати ту аналогію того, куди рашисти постійно б'ють, це і лікарні, це і також університети, це інститути, це школи, це дитсадки, це бачимо з вами ось такі от просто житлові квартали, тобто розуміємо з вами, що вони не випадково це роблять, тому що ніяких військових об'єктів поруч абсолютно не було. А Міноборони виправдовується тим, що начебто там якісь були а, заходи, але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що ніяких там військових зборів не було, і пробачити таке рашистам дійсно неможливо. А, як ми вже з вами говорили, нещодавно досить багато експертів заявляють про те, що ось зараз якраз цей період, коли незрозуміла така ситуація з приводу перемир'я, а саме начебто говорить, до прикладу, президент Сполучених Штатів Америки, що Путін готовий, а ми з вами прекрасно бачимо, що ні, ні до чого він не готовий, і авіаексперти, військові експерти говорять про те, що якраз таки зараз рашисти можуть грати на наших почуттях, не тільки на наших почуттях, а в цілому завдавати дійсно масованих ракетних ударів, тому що їм за це по факту нічого дійсно немає, нічого а, так їх ніяк не карають цим всім. І майор запасу, один із наших, розповів, коли це може статися і чому, і як Росія може повторити масований ракетний удар. У найближчий день-два треба бути особливо пильними та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тому що окупанти можуть знову запустити ракети різних типів після сьогоднішньої ночі. Про це військовий оглядач, майор запасу Олексій Гетьман сказав в етері нашим колегам телемарафону «Єдині новини». Експерт вважає, що цієї ночі російська повітряна атака була не зовсім масованою. двадцять три ракети – це набагато менше, ніж росіяни запускали при масованих атаках, тому можна очікувати. На жаль, що буде ще одна атака, сказав Гетьман. Він зазначив, що росіяни можуть випускати щомісяця більше сотні ракет, оскільки поки що у них є така можливість. На його думку, якщо більше місяця не було обстрілів, та російські запаси різних ракет можуть зрости до двохсот одиниць, як балістичних, так і, на жаль, крилатих ракет. Експерт нагадав, що Росіяни вже вдавалися до тактики обстрілів впродовж кількох днів, коли йде один обстріл, а за ним через пару днів наступний. На два ті обстріли одразу була використана та кількість ракет, яку росіяни змогли виготовити за період паузи в ударах. Могло бути удари шістдесят-сімдесят ракет, а потім ще раз шістдесят-вісімдесят різних ракет. Балістика і шахеди комбінована, сказав Гетьман. Він також додав, що шахедів у росіян вистачає. Можна припустити, на жаль, що якщо вони вже взялися до масованих ракетних атак, може бути у найближчий день-два, а може ще одна атака по аналогії, наголосив Гетьман. І ми вкотре хочемо наголосити на тому, що, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, переходьте обов'язково в найближче укриття.